Сьогодні у мене десерт дитинства – це горішки. Я думаю, що пам'ятають їх майже всі. Це надзвичайно просто і дуже смачно. Не дарма кажуть, що все геніальне просто. Отож, весь покроковий рецепт, всі інгредієнти будуть прописані, як завжди, внизу. А зараз готуємо разом зі мною. Я взяла три яйця, дрібку солі і сімдесят грам цукру. І все це гарно збиваю міксером, щоб цукор розтопився. Маса трішки збільшиться і посвітліє. Далі я додала розтоплене масло. Масло я розтопила заздалегідь у мікрохвильовці і дала йому охолонути, поки я збивала яйця з цукром. І додала вже його, коли було ледь-ледь тепле. Ні в якому разі не додавайте гаряче масло. Далі я взяла борошно, воно в мене вже просіяне, додала туди розпушувач, перемішала і порційно додаю борошно до яєць і збиваю з допомогою міксера і насадки для тіста. Довго місити це тісто не потрібно, лише щоб інгредієнти об'єдналися і воно стало однорідним. І все. Можна руками місити, але краще все зробити міксером. Ну, для мене так краще, ви дивіться. Все. Тісто ми не відкладаємо нікуди відпочивати, лежати, стояти, ще там щось робити, а одразу приступаємо до формування кульок. У мене кулька приблизно по п'ять-шість грам, а ви дивіться на розмір своєї горішниці. Спробуйте одну порцію зробити і побачите, який розмір підійде вам. Ось горішниця у мене газова, ще стара-стара, вона мені дісталася у спадок, можна так сказати. Ось, добре її розігріти. Першу порцію можна змастити ледь олією форму, і тоді вже викладаємо тісто і випікаю приблизно одну-дві хвилини з кожного боку. Періодично заглядаю, щоб горішки не перепеклися. Ось, всі наступні е, порції не, е, олією не змащую, тому що у тісті і так є масло, і вони добре відстають. Ось, і вже наступні всі порції будуть пектися дуже швидко, тому будьте обережні, не спаліть горішки. Ось так.
І повторюємо процедуру, аж доки не закінчиться все тісто. Далі даємо нашим половинкам готовим охолонути і приступаємо до перемащування. Як завжди, я буду робити класику, це згущенка. І тут у мене ще оцей світленький крем, це кокосовий. Взагалі можна робити будь-яку начинку, яка вам смакує. Можна купити одразу готові. Ягідна, кокосова, взагалі будь-які, будь-які. Можна навіть заварний крем приготувати вдома і також зробити з заварним кремом. Але найкраще це класика, просто згущене молоко. Дехто робить наполовину масло і згущенка, але я так не люблю. Тому в мене тільки згущене молоко варене. І також в одну половинку можна поставити горішок. Горішок підійде будь-який, який ви любите. Ось, в одну половинку кладемо і іншою половинкою накриваємо. Е, я люблю, коли згущенка трохи вилазить, якщо вилізло дуже багато, прибираю. І тоді обсипаю їх кокосовою стружкою або якоюсь крихтою, наприклад, від будь-якого печива. І так ми робимо з усіма половинками. Складаємо їх докупи і залишаємо пропитатися приблизно на шість-десять годин, краще.